І всім привіт! З вами Арсен, і сьогодні ми граємо в гру під назвою Майнкрафт, е, версія один шість один. Так, е, давайте почнемо. М, да. Ем, я вже трошки розібрав, ну, я е, дізнався тут е, декілька крафтів, там е, блокері, ну, там було багато чого. А, а саме що ви побачите, якщо ви будете дивитися мій летсплей. Е, сьогоднішньою місією я думав зробити, е, ну, знайти шахточку, так, щоб не, ну, е, як би це так правильно сказати, е, шахточку, е, щоб вже знайти хоча б перше желізо. Тому що як це ми будемо жити без желіза, я не уявляю, взагалі не уявляю. Так, тут нам треба знести, тому що я хочу, щоб в мене тут було все красиво. Е, да. Так, тут ми також знесемо. Да. І беремо нашу нову кірку. Е, я колесом миші не переключаюсь, я переключаюсь е, кнопочками. Ну, для мене це краще, тому що в мене ком трошки поганий, е, і тому я е, просто... Е, мене буде дуже сильно лагати, і я буду дуже довго крутити, якщо я, звісно, буду крутити. Да. Ну, от така, от таку ми шахточку і будемо копати. Е, думаю, буде непогана шахточка. Мені, ну, я недавно собі купив таку штучку, щоб засікати час. Вона на вигляд як яйце, але потім вона так сильно дзвенить, е, ну, що ми по-любому це все почуємо. Ну, думаю, для початку це буде непогана шахточка. Ми зможемо тут все облаштуватись. Е, можливо, навіть занесемо фундамент нашого дому. Е, не знаю, можливо, так і буде. Ось наш древесний уголь. Давайте ще трошки назбираємо, поставимо на переплавку і зробимо собі трошки факелів. Тому що в нас факелів зараз взагалі немає, тому нам варто зробити їх, щоб освітити нашу малесеньку шахточку на даний момент. Е, ну, звісно, ми це будемо надалі робити більш професіонально, але поки що нам цього досить таки хватає. Ем, е, ну, я також е, дивіться летсплеї е, по е, усіх моїх мікросхемах. Е, ми не дав, ну, ми зробили таку, ну, таку штучку. Е, коротше, е, дивіться, е, ну, летсплей усі мої мікросхеми, там є буква А у всій моїй мікросхемі і просто без букви. Е, там, де буква А, це мій летсплей. Ну, в смислі, там, там я буду виступати частіше. А там, де нічого немає, там буде Славік частіше.
Ой, я вже кажу виступати, що мені в голову збрело таке, не уявляю просто. Я думаю, е, тепер я буду робити серії довшими, приблизно п'ятнадцять, ну, більше двадцяти я не зроблю, тому що я не знаю, чи програмка витримає. Склеюється воно в мене швидко, в Славіка не дуже, в мене, звісно, швидше, я не розумію навіть чому, напевно, що тому що в мене інтернет швидший, але в Славіка кращий комп'ютер, тому в мене буде більше лагати, але, можливо, серії будуть швидше, ну, більше виходити. Я думаю, дві серії на день буде, одна-дві серії. Ну, я не буду виставляти більше, я, звісно, хочу е, викладати більше, тому що я, е, ну, вільний час я граю або в Доту, або в Fallout граю, або Darksiders граю. Я, я граю дуже багато ігор. Е, для мене це все дуже цікаво, але, ем, як би це вам так сказати, е, Майнкрафт я буду випускати регулярно, ну, щоб не тратитись. Я маю на увазі, щоб зберігати, так би сказати, правильність, що ли. Е, також, я думаю, ми скоро будемо подихати, тому нам треба ем, якомога швидше. Давайте поставимо це дерево на переплавку. А це дерево ми переробимо в палички. Е, да, іменно в палички. Е, у нас є двадцять чотири штуки, це, ну, вийде. Да, вийде. Е, також треба буде спочатку освітити всю територію, щоб у нас там на території ніякі моби не спавнились. Спочатку давайте поспимо. Е, ну, да. Е, тому що в мене зараз ніякої броні немає, навіть в мене немає зараз... Ой, чекайте, а на якому я граю режимі? Ну, не цікавить. Нормал. А, ну окей. Потім переключусь на хард, але поки що мені не варто цього робити, тому що в мене буде дуже тратитись голод. А як ви бачите, в мене зараз взагалі їжі немає. Зараз всі кажуть, ой, йди пошукай їжу. Знаєте, е, зараз для мене це не так сильно головне. О, у нас же є чотири угля. Е, е, давайте зробимо. О. Також пишіть, хто любить дивитись уральські пельмені. Це настільки круте шоу, я просто його дивлюсь весь час. Звісно, я вже бачив майже всі серії. Е, ну, для мене це взагалі, це, це настільки кайф, це настільки прикольно, що я раджу всім це подивитись, тому що, ну, для мене це, можна навіть так сказати, смисл життя. Навіть не знаю, чи це буде нормально звучати, але реально це настільки крута програма, що я би її дивився днями і ночами, якби кожного дня виходили нові серії, але вони так, вони, е, зні, ну, вони не весь час знімають, вони, е, в них е, один місяць, в них перерва, і тим часом вони якраз придумають е, нові сценарії. Але вони випускають серії, вони знімають якнайкраще ніби. Е, ну, вони не зразу випускають, вони випускають десь, ну, думаю, кожного півтора місяця, я думаю, серія мусить бути. Да.
Також мені треба буде труснічку трошки назбирати, але зараз мені труснічок так не дуже і потрібен. Курей у мене тим більше немає, так що, ну, думаю, мені для початку хватить того, що в мене зараз є. Бачите, непогано прожились, територію освітили. Що нам тепер паритись, да? Е, ну, ти, ти жерла траву, ні, ну ти борза, це моя трава. Ти, ти, ти капотиму. О, я освітив, все файно. Ой, так, все в нас тут гарно. І думаю, можна вже трошки вглю... вглублятись, але для початку ще трошки факелів, ну, понароблюємо, щоб не, ну, як би це правильно сказати, не, е, не ходити потім і паритись. Так, зберемо, ого, вже є одинадцять штук. Ту-ту-ту-ту. Давайте зробимо ось так. Е, половину до нас. Ну, ось так буде, да. Мені подобається. Непоганий початок, правда? Е, також вибачте, якщо я досі лаги. Це по-любому я досі лаги, але думаю, ви витримаєте. Ви ж, думаю, сильні. Так, у нас же є тридцять п'ять факелів. Е, а знаєте, що можна зробити? Піти на найбільшу хитрість в світі. Е, давайте спочатку. У мене досі сундука нема. What the fuck? Е, м- робимо сундучок. О, Майнкрафт. Так, ми робимо сундучки. Е, ну, і вже в нас є два сундука. Е, ну, поміняємо їх на саженці. Ми зараз все виставимо. Ну, думаю, все зараз виставляти не будемо, поки що поносимось тим, що в нас є. Е, і знаєте що? А ні, знаєте, я хотів від голоду позбавити, і зараз всі кажуть: о, ти читер, ми знаємо, що ти зараз будеш робити. Е, це, цю фішку всі знають. Арсен, так не можна робити, це неправильно. Знаю, знаю, що це неправильно, але, знаєте, чимось треба ризикувати. І зараз я втоплюсь, і в мене все відновиться. Я знаю, зараз всі будуть казати: о, Арсен, як ти міг? Це ж неправильно, ти ж нормальна людина, навіщо тобі це робити? Ну, знаєте, о, як би вам це правильно сказати, я не хочу дохнути від голоду десь в пещері, загубити всі ці. Краще вже подохнути якось так і... Ого, по одному сердечку знімаю. Not bad, not bad. О, як мене коцає сильно. Ну, давай швидше, коню ти. Yes, все. Вот так это делается. Да. Ем... Да. Непогано. Якщо мене буде погано чути, е, напишіть мені, будь ласка, тому що я відео переглядаю рідко. Ем, ну, давайте візьмемо тільки Кірочку і меча, нам зараз більше то і не треба. Е, ми ж просто зараз копаємось, як знайдемо, то ми будемо далі прийдемо. Навіщо нам так тратитись і забирати стільки речей з собою? Я не розумію. Так. Потім, може, зробимо гарні сходинки. Я хочу тут все обкапувати, тому що, не дай Бог, десь пропущу железку. У нас взагалі железки немає. Нам треба хоча б якусь там зробити м- железну кірку. Ну, по крайній мірі. Я, я раніше взагалі не вмів грати в Майнкрафт. Я знаю, всі люди собі з самого початку строять коробочки. Коробочки це, ну, або е, я з самого початку взагалі, я навіть не знав, що таке Майнкрафт, що за фігня якась повна. Потім, е, ну, я подивився, трошки пограв. Е, я взагалі не розумів, що це таке. Е, і я е, завжди будував собі, е, е, як це називається, то, м, ну, домики з землі, просто заглиблення в землю. Да. Я думаю, всі це робили, зараз кажуть: о, ні, Арсен, ти що здурів, які заглиблення в землю, ти що, якісь борзи ваші. Ні, ну признайтесь, то всі так роблять. Ой, ем, да, всі до останнього. Зараз тітки кажуть: ніфіга. Ні, ну не брешіть, я вас умоляю. Всі таке робили, і всі таке, ну, може, дехто навіть зараз робить. Я тоді навіть не знав, що, е, що таке. Е, я тоді навіть не знав, як робляться палички. Е, да. Да. Я хотів ще попробувати знімати на версії один вісім один, е, але в мене е, я нечайно видалив всі. В мене просто залишився ярличок. Я так затупив, я просто е, очищав е, ну, свій, ну, мой комп'ютер е, на диску С. Ну, в мене, в мене то він був на диску С, звісно, не знаю, як в кого. Е, ну, і я нечайно видалив його. Це було так трошки сумно, е, але мені дуже сподобалось, тому не знаю, там були моди, чи там що було, але там була карта. Я не знаю, чи там все. Я собі просто побудував малесеньку, ну, такий гарненький домик. Е, ну да. Ну дивіться, як странно, стільки вже купаємо, железка вже мала бути. Я не розумію, що за фігня? О, тростничок. Може, підемо тростничок висадимо? Зараз. Ну, а що мені втрачати, а? Нічого. І так, часу в мене є море. Да. Е, можливо, зараз треба буде ще зробити е, кам'яний сет інструментів. Це ніколи не завадить, але, ну, я зроблю fucking shit! What the fuck? Блін, я налякався!
Оу, Майнкрафт! Твою ж дивізію! Якого нафіг милого? А! Чо я не знав про цю піщеру, а? What the fuck? Пацани, це не круто. Це взагалі не круто. Я знаходжу піщеру, і тут мене заливає вода. Ваще браво, пацани, браво. Е, давайте тут зробимо якусь таку малюсеньку лестничку. Fucking shit. Так, ми зробимо. Ем, тут таке. Я десь чую скелета. Думаю, всі це почули. Е, поки що ми сюди не будемо ходити, але якщо що, ми будемо знати, що там є піщерка. Я поки що туди навіть не думаю ходити, тому що. Е, так, е, а що, я маю на самому початку туди ходити? Ні. Ні, не то, що на самому початку. Я знаю, що я збирався піти в шахту, але знаєте, це трошки не круто. Ну, як на мене. Йду собі провалюю шахту, в мене навіть інструмент вже наполовину сточений, зараз піду, мене там завалять нафіг. Що я буду їм, що я їм скажу? Ой, пацаны, подождите, у меня, у меня инструмент сточенный, подождите, я пойду сделаю новый, подождите, никуда не идите, вы чё? Не, не круто. <laughs> Да. Е, куди б мені висадити? Не знаю, я тут висаджу. Що мені втрачати, як завжди. А ось нічого. Садимо тут тростничок. Ем, ще один залишився. Ой, fucking ти bitch. Ем, ну вот, то йоханий ти бабай, я боюсь павуків. Я і в реальному житті боюсь павуків, а тут ще я більше боюсь. Тут павуки — це така фігня, блін. Вони десь тут, що, ще одна шахта? Ні. А, може, десь з тої піщери? Ні, я, пацани, боюсь, ні. То реально, то стрьомно. Я тих павуків реально. Я їх тільки бачу, я зразу мотаю вообще руки в ноги і на всіх ногах біжу. Я тільки що подивився на моє яєчко годинник. Е, е, там в мене вже майже кінець, там залишилось приблизно дві хвилинки. Е, думаю, м- не знаю, поспимо і, думаю, закінчимо. Тому що е, не знаю чому. М, раз, два, три я взяв. Да. Е, беремо, скрафтимо собі ще. Я так розумію, місію на сьогодні не виконано. Зараз всі кажуть: "О, Арсен, що тобі втрачати, пограй ще, е, нафіга тобі то все. Ну, навіщо тобі той час?" Розумієте, в мене, ну, точніше, в Славіка була така проблема, що він просто зняв і в нього все вибило. Але я просто такого не хочу, я не хочу знов все перезнімати, казати, що я це все зробив за кадром. О, дивіться, яка темнота. Добре, що ми тут все себе освітили.
От фігня. Ой, дивіться, яка краса. Бачите, що якби ми зробили домик, ми б цього не бачили. Бачите, як тут все гарно. Зараз будуть моби спавнитися, боюсь. Ну, ой, зараз в мене, думаю, це дзвонить годинник. Ой, кажу, годинник, будильник. То й... Ви думаєте, це всі почули? Да. Ем... Да, всі почули. І думаю, на цьому все. З вами був Ністіва, на версії, який грав на версії Minecraft е, один шість один. Йоханий ти бабай. Думаю, на цьому все. Е, всім пока, не забувайте про лайки. Е, це для мене буде дуже приємно. Також підписуйтесь на наш Славіком канал, це буде ще краще. Е, да. Іменно краще, тому що якщо ви не підписуєтесь, нам буде таки досить погано. Да. Fight the pig. Окей. Е, всім дякую за перегляд і всім пока. Да, пока. Тому що якщо я вам не скажу пока, серія затягнеться. І тому...